Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала.
Ця пісня перекладена десятками мов різних народів світу. Її впізнають за мелодію з перших слів. Автор Андрій Самійлович Малишко – наш земляк. Саме ця пісня стала візитівкою поета. Народився та виріс у тоді ще селі Обухові. Його перо ніколи не втомлювалося писати, а в піснях перепліталася любов до батьківщини, свободолюбство та возвеличення жінки-матері.
Я тут жив, отут я походив, де із віконця промінь б'ється в очі, де вік новий встає у темні ночі, поміж доріг і обважнілих нив. Так, я тут жив, отут я походив.
Він плідно працював із Платоном Майбородою, який є автором музики, на яку покладено чимало написаних Андрієм Малишком рядків. У Обухові великого та відомого земляка шанують. Щороку присуджується премія Андрія Самійловича Малишка талановитим митцям або мисткиням. Зазвичай при проведенні таких заходів наочно демонструється автентична колекція шитих місцевими вишивальницями та вишивальниками рушників, проводяться майстер-класи з вишивки. Фестиваль «Рідна мати моя» також є традиційною щорічною родзинкою культурно-просвітницьких міських заходів. До Обухова приїздять відомі зірки української естради. Особливої уваги заслуговує і школа, яка носить ім'я Малишка. Уже сто одинадцять років колись земська школа, а тепер академічний ліцей номер один вчить учнів. А колись тут освіту здобував і сам Андрій Малишко. В пам'ять про поета для учнів завжди відкрита Малишкова світлиця. Музей-садиба Андрія Малишка – це невмируща пам'ять про поета. На екскурсію сюди навідуються не лише обухівці. Послухати про життя, інтимну лірику та відчути незнищенний дух свободолюбивого Малишка приїздять гості з різних міст України. Постать Андрія Малишка в українському суспільстві багатогранна та унікальна. Вже минуло п'ятдесят три роки з дня його смерті, але людина живе доти, доки живе про неї пам'ять. Малишкові рядки невмирущі та незнищенні, адже вони є сакральними словами української нації.